Друзі, всім привіт! В продажі у нас залітає BMW 218. Ось в такому дуже гарному насиченому кольорі. Червоний металік. Можна ще сказати, стигла вишня, народному кажуть. Дуже класна комплектація в автомобіля. Двохлітровий дизельний двигун, не путайте з 1,6 мегановськими цими моторами. Це двохлітровий BMW-шний дизельний двигун на Айсіні восьмиступеневому. Автомобіль дуже круто виглядає. Є в нас по комплектації безключовий вхід, шкіряний салон, ви бачите, в ідеальному стані. Велика мультимедіа, проекція на лобове скло, чорна стеля. Ось так охайний салон, без жодних царапин, пошкоджень. Амбієнт підсвітки по всьому салону. Ззаді дуже багато місця. Дуже комфортний, скажімо так, маленький мінівен. Також є камера та електропривід багажника, що не мало важливо. Друзі, 2014 рік, модельний 15, 150 кінських сил цього автомобіля. Подивіться стан керма, пробіг автомобіля 220 тисяч рідного, перевіреного, є вся сервісна історія. Тому кого зацікавить, друзі, такий автомобіль, будь ласка, місто Вінниця, приїжджайте та купуйте. Всім па-па.